Пробуємо перепілочок в прямому ефірі. Так, розламуй. Ну, соч, що сочні, то це сто процентів. А на смак добре. <laughs> Дуже смачні.
Дуже смачне. Особливо холодне. М.
Да, охоло... Вони і гарячі вкусні, ну і холодні добрі. То вже кому, кому як. Кому як буде смакувати.
М.
Ну, бройлера красиво ламати не будемо. Це у нас скільки? Дві, чотири половинки є.
Ну да.
Отам іще десь дві половинки таких. Е, скільки був бройлер? Бройлер був почти два кілограма, да?
Один кіло дев'ятсот вісімдесят, другий два сто.
Ага, ну, в общем, в районі двох кілограм, то, ну, воно, звісно, ужарюється здорово. Десь е, осталося з нього півтора кілограма, то есть одна половинка десь сімсот п'ятдесят грам примерно буде. Бройлер е, триста сімдесят п'ять гривень кілограм копчений. Перепілка чотириста п'ятдесят гривень кілограм. Дивіться, яка красота. Ой, цвет вообще такий класний. Е, дай попробувати хоч.
<clears throat> Тобі крилишки чи груд...
Одламай мені.
чи груднинку?
Груднинку мені. Груднинку мені одламай, крилишка. <laughs> Дай мені груднинку.
Держи. Смачне?
Шкура випала.
Куди?
На пол. <laughs> На пол упала. Ммм, клас. Ммм, на соль вообще обалденно.
Угу.
А, а для бройлера робили маринад, чуть-чуть солі більше давали, бо перший раз, перший раз попробували коптить, то оце де тоншенько, це клешеньки, хво, оті хвостики, кажу, крилишки
І хвостики.
і хвостики, такі хороші на соль. А іменно там, де товстенько, груднинка, там малувато. Так. Ще раз трохи додали сольки, то воно буде бомба.
Може, бомбезні.
Перепілки бомбезні. Ммм, клас.
Наші.
Що, ще даєш?
Угу.
Угу, давай. Ну, воно ж видно, що аж з них сок тече. Зараз придавлю так спеціально. Отак.
Та он.
Да, там воно видно, що тече. А та руки зразу усі блистять.
М.
Руками їмо, бачите? Без рукавиць. Ну.
Да.
<laughs> Ну.
М.
Ой, дуже смачно. Так, в общем, якщо що, якщо хто хоче посмакувати, пишіть. До нових зустрічей.